Привіт всім! В цьому році хочу попробувати вкорінити розу. Я колись пробувала, але в мене нічого не вийшло. Ось я тут накопала три ямки. У мене ось три отакі гілочки. Це я була в батьків і одрізала, щоб попробувати вкорінити. Це я вчора ввечері замочила їх у корневін. Ось отакий. І зараз буду садити все це діло. Обрізала три вузла, нижній зріз під кутом, верхній рівний. Зараз все це припудрю, ось ці кінчики припудрю в корневін і буду садити. Ось так все я посадила. І зараз понакриваю бутилками, буду кожен день поливати все це діло. Дуже хотіла зберегти ці кущі, тому що це перша роза була, яку купили мої батьки. Тому кущеві, ну, так сказати, батьківському вже більше 30 років.